Попит вищий за пропозицію. На початку повномасштабного вторгнення ціни на оренду у так званих безпечних регіонах зросли у два-три рази. Нині ж за винайм квадратних метрів у Чернівцях доведеться заплатити, як і за столичні. Що відбувається на ринку нерухомості під час повномасштабного вторгнення? Далі у сюжеті.
Повномасштабне вторгнення кардинально змінило ринок оренди житла, запевняють фахівці.
Коли почалася війна, перші місяці ціни зросли навіть в два-три рази. Ну, це був такий ажіотаж, і багато людей користувалися цим.
Зокрема, сприяли цьому хвилі внутрішньої міграції українців. В П О тимчасово обрали для свого життя Чернівецьку територіальну громаду, тож і кількість міського населення зросла майже до трьохсот тисяч чоловік.
До повномасштабки, не враховуючи, якщо два села Коровія і Чорнівка, це було десь близько двісті шістдесят два, аж двісті шістдесят три тисячі людей. Плюс Чорнівка та Коровія в сукупності десь близько чотирьох тисяч чоловік так само додало до нашої громади. Але за рахунок того, що дехто там виїхав з Чернівців і приїхали, багато приїхало внутрішньопереміщених осіб, то ми десь, десь в такому контексті розраховуємо, що десь двісті п'ятдесят — триста тисяч чоловік на даний момент є в місті Чернівцях.
Кількість переселенців щомісяця змінюється, розповідає секретар виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Проте є ті, хто осів у нашому місті.
першого березня, згідно постанови Кабінету міністрів, перереєстровувалися внутрішньопереміщені особи, тому ми розуміємо, що десь цифра, яка є саме в місті Чернівці, в Чернівецькій громаді, це десь близько двадцяти п'яти тисяч чоловік безпосередньо проживають тут в Чернівцях, які тут працюють, живуть, постійно перебувають.
Внутрішньо переміщені особи приблизно на рівні зі студентами винаймають житло у Чернівцях.
За час війни кількість переселенців, які звертаються до нас з пошуком квартири в найм, збільшилася в рази. І на сьогодні я сказав би, що їх навіть більше половини. Переселенці, а за ними вже йдуть студенти. Вони також приїжджі, але вже з наших областей. Переселенців цікавить житло цінової категорії до вісім тисяч гривень.
Найпопулярнішим було і залишається житло у відносно спокійних західних регіонах, а це своєю чергою і вплинуло на ціну, розповідає Сергій Босовик. Проте у Чернівцях винайм житла завжди був дорожчим за сусідні області.
Вона завжди була висока, вище, наприклад, чим в Хмельницькому, чим в Франківську, чим в Тернополі. Ми на одному рівні зі Львовом. Ну, звісно, у нас оренда дешевша, ніж в Києві, але навіть в цей час, коли у нас оренда трошечки піднялася, в деяких містах, як Київ, була оренда подешевіла. Тому ми майже з ними вирівнялися, але це тимчасово. Поки що у нас є наплив людей, то я думаю, що оренда ще буде потрошки зростати.
Окрім того, вартість оренди житла зросла і через прив'язку до іноземної валюти.
Зараз можна однокімнатну квартиру винайти в оренду за сто п'ятдесят умовних одиниць, орієнтовно.
Від ста п'ятдесяти до двохсот доларів коштує зараз однокімнатна або двохкімнатна хрущовка без особливих ремонтів. Гарна квартира, якщо це новобудова з гарним ремонтом, як кажуть, у нас євроремонт, і з меблями коштує орієнтовно дванадцять тисяч гривень.
За словами експертів з нерухомості, попит на житло дещо знижується в літній період, а от ближче до осені знову зростає. А от яких змін зазнає ринок нерухомості після перемоги, спрогнозувати важче. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.